Вітаю вас, шановні садівники та городники! Рік за роком я все більше роблю посівів і посадок саме під зиму. Це і цибулеві, і зелені, і коренеплоди, і однорічні квіти. Плюсів у такого способу я вже нарахувала багато. По-перше, сходи з'являються раніше. По-друге, вони ростуть міцнішими. Частина культур встигає віддати врожай ще до появи основних шкідників. Крім того, збирання врожаю починається на два, а то й три тижні раніше. І можна пізніше повторити посіви. Але відразу хочу попередити, що овочі з підзимового посіву для тривалого зберігання не годяться. Вони тільки на їжу, бо соковиті, ніжні та й дуже смачні. А зараз розповім мої головні правила підзимового посіву. Вони прості. По-перше, сію після заморозків. Це не раніше двадцятого листопада, а то й пізніше. Торік я сіяла п'ятого грудня і відмінно усе зійшло навесні. Якщо сніг, не біда, змели і сіємо. Далі. Грядки готуємо заздалегідь, хоч щас це можна вже робити і нехай вони стоять. Видаляємо бур'яни, розпушуємо землю і робимо бороздки на глибину посіву. Я роблю десь три-чотири сантиметри. Якщо земля у вас глина, то можна оці бороздки присипати піском, щоб насінню на перших порах було рихла земля. Далі. Заздалегідь готую відро чи більше сухої сипучої землі для засипання насіння і хай стоїть. Насіння до посіву зберігаю в холодильнику або в холодному сараї. Не замочую, не пропарюю, нічого з ним не роблю. Важливо сіяти холодне в холодне. Насіння сію щедро, оскільки частина в будь-якому разі у вас не зійде. Далі сію тільки сухе насіння і відразу присипаю зверху землею з відра. Ось і все. Залишаємо грядки до весни. Ні в якому разі не поливаємо і нічого більш не робимо. Далі. Що я сміливо сію під зиму і вам рекомендую. І це стосується усіх регіонів України, а не тільки нашого півдня. З овочів. Крім традиційного часнику та цибулі, рекомендую сіяти кріп, петрушку, ріпу, буряк, моркву, дайкон, капусту, редис. Усі види салатів будуть дуже смачні. Далі салатну гірчицю, коріандр, кінзу дуже гарно, шпинат, щавель та листову селеру – це теж дуже рекомендую.
Сіємо ще і сидерати. Якщо ви не встигли посіяти сидерати раніше, то сіємо їх під зиму сміливо. Навесні, поки справжнє тепло настане, вони вже у вас зійдуть, і їх потім можна буде перекопати перед посадкою дуже гарно. З квітів, що сіємо? Айстри, чорнобривці, волошки, гвоздики. Можна сіяти дельфініум, календулу, космею, лаванду дуже гарно, лобелію, мальви, маргаритки, незабудку, люпин, ехінацея, флокси. Сміливо сіємо, буде дуже гарно. Часто мені задають питання, як захистити підзимові посіви від мишей. Найкраще за все, це вже за опитом, використовувати дьоготь або оту традиційну мазь Вишневського. Я роблю так: у міжряддях розкладаю смужки, які просочую маззю, або присипаю піском, який змочую дьогтем. Але мазь найкраща, вона на жирній основі і не змивається під талим снігом. А дьоготь він часто до весни і не доживає. Тож, дуже рекомендую вам підзимні посіви. Будете куштувати зелень та овочі дуже рано і насолоджуватися.